Колись після перемоги настануть часи, коли ми знову почнемо подорожувати, і не тільки світом, але й Україною, їздити, жити в готелях, і нам доведеться згадати оце наше дивовижне вміння, воно є у кожного, забувати потрібні речі в готелі. Що ти забув? У тебе було таке, що найдивовижніше те, що ти забув в готелі, коли виселявся?
Ну, були такі варіантики, там, що коли щось якісь дрібнички там забуваєш, але...
Ну, коротше, ти ота організована істота, яка ніколи нічого не забуває, тільки дрібнички, да?
Так.
Ну, тому що ти маєш в моїй особі, ви маєте справу із людиною, яка, наприклад, забула куртку в готелі повністю, абсолютно, і потім згадала про це через 3 дні, хоча б це була холодна пора року. Ну, якось так мені сталося, щось накрилося. Але навіть я не йду ні в яке порівняння із іншими людьми, які, наприклад, забувають в готелі грудні імпланти. Угу.
Oh my God.
Ну, уявляєте собі, да? Нам на рецепції щось пані ви по-іншому трошечки виглядали. Ой, я ж забула, да, і повертається назад в готель.
Гріш, добре, що не зубні протези. Ну.
<laughs> Прекрасно. Так, що ще люди забувають, по що ніколи не повертаються? Дізнаємося в наступному сюжеті. Буде цікаво.
Сезон відпусток вже відкрито. А це значить, що пора бронювати готель і відправлятися у подорож. Але ретельно слідкуйте за своїми речима. І ні, не тому, що їх можуть вкрасти, а щоб не забути у готелі. Тим паче, що люди таке забувають. Сьогодні поговоримо про найдивніші речі, забуті в готелях. Зуби, грудні імпланти і дорожезні годинники. Це далеко не весь список, тому поїхали. Один британський готель назбирав цілу колекцію дивних забутих речей і вирішив нею поділитися. Правильно, чого добру дарма пропадати? Потрібно, щоб про нього дізнався світ. Там список довгий. Найбільше дивує забутий в номері пудинг. Так, дуже дивно, подумаєте ви. А що як ми скажемо, що пудинг – це кличка коня? Ну, добре, не коня, а всього лиш шотландського поні, але справжнього справжнісінького. Оце так дивна знахідка. Погодьтесь. Окрім коня, у цьому готелі цілу стопку забутих документів назбирали. Там і шлюбні контракти, і свідоцтво про розлучення. Словом, можна дослідити багато цікавого про гостей. Також в готелі підрахували, що за рік у них знайшли 12 тисяч телефонів. Серед них є навіть інкрустовані справжніми діамантами.
Найчастіше люди забувають телефони та готівку, однак є ще дещо, на що припадає цілих 30% від забутих речей. Цікаво те, що за цими речима зазвичай не повертаються. Як думаєте, що це? Розповідаємо. Це товари із секшопу, різні іграшки, презервативи і таке інше. У готелі кажуть, що повернутися за таким люди просто стидаються, тож у готелі вже можна свій секс-шоп відкривати. А одна жінка в готелі забула грудні імпланти. Вона повинна була взяти їх із собою на консультацію до хірурга перед операцією по збільшенню грудей. Однак забула в готелі. Сподіваємось, це зрозуміли до того, як ввели її у наркоз. А у готелі в Будапешті покоївка під час прибирання знайшла дуже дивну сумку. А дивна вона, бо була наповнена живими равликами. Спочатку персонал подумав, що сумка – це сміття і її потрібно викинути. Але виявилося, що гості шукали і збирали цих равликів, тому повернулися за ними. Навіщо вони цим людям, невідомо. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.